Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Дякую Господу Богу, що нині тато прийшов своїми ногами з лікарні, ми прийшли сюди до отця Олега на службу Божу і на молитву зцілюючу, бо він вже з того світу вернений 23 на 24 число, кілька днів назад у лікарні лежимо, і я рядом на сусідньому ліжку, так як за ним треба догляд, бо він був сам не мав сили, був дуже ослаблений. І вночі він завжди спить на ліву сторону, на праву рівненько ніколи не спить. Ну і вночі я мене щось, якби якийсь подих розбудив, бо так ніби якийсь вітер по мені повіяв. І я проснулася і бігом потрогати тата. І потрогала за руку, холодна повністю. І то холодна така, як мерця. І я думаю, я глиб, а він лежить рівнесенько. І то так випрямлений руки, ноги, і лице видовжене так, і лежить рівнесенько, так якби хтось його поставив. Я думаю, може він не живий? Я до лиця, лице теж холодне. До носа не дихає. Ну, думаю, Боже, твоя сталася воля, але я не такої волі хотіла. Я мала на увазі, що я просила, він жив, а не помирав, ну, але Божа воля сталася. І знаю, що неспокій йому зробити, то є гріх. Думаю, кричати не буду, ні, рух ніякий робити не буду, бо люди сплять хворі в палаті 6 чоловік. І тоді думаю, ще до чола, я до чола, чоло холодне. І так рукою, якби забирала руку ослаблену з лиця і так потягнула по лиці. А чую, він дихнув. Дихнув, і в цей час обличчя якби наповнюється, бо воно було таке видовжене худе і так рівно прямо, а це якби наповнюється звідси сюди, сюди. Все, лице робиться і сюди людина ожила. Я так думаю, це мені чи сон, чи це мені привиділося, чи це мені причуло, чи мені здалося, я не можу зрозуміти, чи це правда, неправда. А потім думаю, та чого неправда, значить Бог не хотів його смерті. І Божа воля була не така. Але тут я собі спокійно, мирно колись навчила на науках, якщо аби там горіло, валилося, топилося. Якщо ти мир Божий зберіг, з тобою те не станеться. Якщо ти засумнівався, застрахався, саможалій якийсь, то і з тобою те станеться. Бо я Бога не втратила, то постійний мир зберігаю в душі. І тут побачила Боже дійство. І дякую Господу Богу за його дійство над нами всіма, але особливо отцю Олегу я на молитви давала на служби. І знаю, що це дійство і ще піст, це чуда посту, напевно, так ще відбувається. Подіяло на це, що таке чудо Бог створив. І кажу тоді, Боже, так як ти з мертвого зробив живого, то прошу тебе, забери в нього ті хвороби, недуги, ту всяку гріховність, щоб цей.
Щоб так в скорому часі, як ти змінив смерть на життя, так зроби, щоб він зробився здоровий, ціло здоровий і став на твою дорогу Божу. Дякую, Господи Боже, дякую отцю Олегу, дякую за вислухані молитви і такі чудеса, які він творить над нами, нас провадить, захист нам дає, поміч. Дякую тобі, Боже, всім святим небесним силам. Бо я собі думаю, я грішна, не варта того, певно, було побачити, але ти, Боже, змилосердився, що моєю думкою тільки, не проханнями, ні молитвами, нічого. І, напевно, то, що я мир Божий зберегла. Ти мені, Боже, вартніший, ніж, ну, тато мені вартний, бо він тато, але ти, Боже, головне, би я тебе не втратила. І щоб ти забрав його там, де ти знаєш, де твоя воля була. І коли шукаєш Божої волі, завжди її знайдеш, а Божа воля завжди на добре, не на гірше. Дякую Господу Богу. Слава Ісусу Христу!